Поговоримо про фольгу. Зараз блискучу плівку використовують дуже широко від приготування їжі до завішування вікон у жаркий день, щоб врятуватися якось від спеки. Давайте подивимось, яке застосування фользі знайшла наша героїня Лариса Петрівна, а потім поговоримо з експертом про цей продукт.
Лариса Петрівна із Запоріжжя – господиня зі стажем. Жінка знає, як зекономити час на хатніх справах і має власні секрети використання речей, що є майже на кожній кухні, таких як фольга.
Очень удобно в быту, безопасно, экологично и даже при желании сохранить стерильность некоторых продуктов. Поэтому фольга в быту незаменима.
Завдяки блискучій помічниці готові продукти, накриті фольгою, довше зберігаються, а різні запахи в холодильнику не перемішуються, каже пані Лариса. До того ж, такий матеріал легко вирішить проблему з кришками для будь-якої тари.
Я делаю сама себе крышки. Вот, например, баночка нестандартная. Если мне нужно что-то накрыть, вот обеспечена мне крышечка.
Також щоранку пані Лариса складає термосок у садочок для онуки Вероніки. Все загортає у фольгу. Так торбинка виходить не важкою, а малеча легко з нею справляється.
Упаковать ложку для ребенка. Это очень удобно. Ребенок может сам развернуть, достать ложечку и позавтракать.
А ще фольга – незамінний помічник Лариси Петрівни у приготуванні їжі.
Не загрязняет духовку, блюдо готовится быстрее, прожаривается, пропаривается равномерно и получается, ну, если можно так сказать, как из украинской печи блюдо.
Саме страви, приготовані у фользі, найбільше смакують родині. Особливо їх полюбляє малеча.
Вот и вкусненько будет.
Як бабуся і лікар-педіатр, Лариса Петрівна переконана, цей матеріал безпечний. Головне – обирати фольгу, придатну для взаємодії з харчовими продуктами.
Самое главное, нужно смотреть, чтобы был э, знак, обозначающий, что фольга пищевая. Рюмка, вилка, то есть знак, обозначающий, что эта фольга пригодна э, в пищевых целях.
А ще для зберігання фольгу треба класти матовою стороною до продукту. Глянцева краще відбиває світло і зберігає температуру.
І у нас в гостях екодизайнер Мар'яна Бойко. Мар'яна, доброго ранку, рада тебе бачити.
Добрий ранок.
Мар'яно, як ти це зазвичай кажеш? Фольга чи фольга?
Ну, чесно, фольга.
Чесно. А от для тих, хто не знає, як точно говорити, фольга чи фольга, давайте зараз дізнаємося, розставимо всі крапки над «і».
Фольга чи фольга? Як правильно казати це слово? Українською правильно говорити фольга, а от російською наголос треба ставити на другий склад, тобто фольга. Цікаво, що в російських словниках донедавна наголос був на першому складі, але сьогодні він вважається застарілим.
Ну, от, власне, з цим розібралися, правильно, фольга, і далі так будемо казати. А тепер, Маріанно, розкажи нам, будь ласка, як можна фольгу використовувати вдома?
Ну, ви знаєте, Люда, я люблю, щоб використовувати декілька разів те, що в мене є. Так? Якщо ви щось запікали, наприклад, і у вас залишився шмат такий, не дуже брудний, так?
Вже використаний, так?
Так, вже використаний.
Угу.
То можна зробити ось так. І якщо у вас немає металевої мочалки, то можна просто а, мити посуд і тим самим е, остатки, залишки їжі знімати з посуду.
Здорово, от бачите, можна зекономити на драєчках.
Так, це... Так, і дуже, дуже зручно, до речі. А якщо потім е, вже можна е, викинути? А, <laughs> можна
Кидати можна так.
Замість
кидати в
Люда, я
сніг, замість сніжок, якщо снігу немає, то можна.
Толіча.
Толіч, лови.
М, Давай.
Е, ще один е, секрет, якщо ви десь знаходитесь, вам щось потрібно налити в таку пляшечку, але ж бачите, тут дуже мало місця, можна розлити. Тому можна зробити таку воронку, робимо навпіл, скручуємо. Так, дивіться.
І вона гладенька, зручна.
Так, відрізаємо кінчик, вставляємо сюди і так, і можна наливати.
Ой, скільки функцій може виконувати фольга.
Так, дуже зручно.
Дуже зручно. Ще.
А, ще в нас є тут бананчики, дивіться, що. А, що з ними сталося, так? Вони почорніли, але якщо б з вечора ми про них подбали завдяки, завдяки фользі, а що потрібно було б зробити?
Почорніли.
По-перше, від'єднати.
Угу.
По-друге, зробити, зробити ось так. Ви ж знаєте, що їх не можна зберігати.
Тобто лише хвостик, лише хвостик потрібно обмотати.
Так, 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 саме так. Ви знаєте, що в
Тобто замотала хвост.
Угу.
холодильник краще їх не класти, тому що вони е, буде гірше для них. А якщо таким чином, так, можна зробити і буде.
Тобто ми, значить, загортаємо хвостик у банана і краще і кладемо десь або в холодильник, або, або краще не треба.
Так, і кладемо десь. Е, краще ні, не, не в холодильник, не в холодильник.
І таким чином вони збереж...
Буде довше зберігатися, так.
зб... будуть довше зберігатися і не почорніють, і ви теж на цьому зекономите, не доведеться купляти нові банани. Ще які секрети? Бачу яйця у фользі.
Так, ви знаєте, кожна, <laughs> кожна господиня, вона стикається з тим, що в неї вони тріскаються.
Ой, ще тепленькі.
То буває перепади температури, то не було часу для того, щоб вийняти заздалегідь з холодильника. Якщо зробити так і варити їх, вони ніколи не будуть тріс-, тріскатися.
Фантастика!
Тому ми після ефіру зробимо собі.
Так, значить, кладемо, обгортаємо у фольгу яйце і кладемо їх варити. І тоді вони, воно не розтріс, не трісне і не розільється.
Так. Так.
Так і на Пасху може так, симпатично.
Так, а бутерброд?
Металеві яйця.
Бутерброд – це тут дуже, взагалі, дуже цікаво, тому що ми звикли, якщо ми беремо з собою кудись на роботу, але, або на вулицю гарячий бутерброд, то як ми робимо? Як ви робите?
Я їм одразу.
Ну, я зазвичай у фольгу. <laughs> Я зазвичай у фольгу обгортаю, але я знаю, що багато просто в харчову плівку обмотують.
Е, ну, ви знаєте, я проти плівки. Е, <laughs> знаєте, так?
Знаємо, <laughs> знаємо.
Тому е, фольга мені більше подобається, але мало хто знає, що не можна загортати е, цей бутерброд е, повністю у фольгу. Тому що може відбуватися окислення металу, і це шкідливо для здоров'я.
М-м-м. А я завжди повністю обгортала.
Так, але ж просто тепер як, що, як правильно що робити?
А як? Покажіть тоді, як правильно.
Так, у нас є серветочки, і ми знову ж таки беремо цю красиву і приємну фольгу.
Має значення.
Так, робимо ось так, наприклад.
Ага.
Ні, тут немає значення, який бік. Потім серветочку, а потім вже беремо цей м, смачний бутерброд, кладемо сюди, і після цього можна загорнути в звичайний паперовий.
Серветка. Паперове, тобто паперове полотенечко, під нього фольгу.
Так, так, так. Фольга, дивіться, фольга буде тримати температуру, але вона не буде, е, не буде торкатися до бутерброда.
І... Ой! Це вже... Тут уже і обгортка стала як бутерброд, і фольга, і паперове полотенечко, і, і, і харчова плівка.
Так. Ну, це корисно. Це корисно і приємно.
Так, тоді збережеться і смак, і температура, і не буде ніякого окислення, і не пошкодить організму.
Так.
А що стосується мікрох... мікрохвильової печі, ну, зрозуміло, запікаємо в духовці можна і навіть це треба, а в мікрохвильовій печі можна використовувати фольгу?
А, ну, по-перше, це е, не дуже е, корисно, тому що, е, тому що там, де метал е, е, стикається між собою, так, то може бути іскра, і це не дуже корисно.
Угу.
Це а, небезпечно, так.
Може бути небезпечно, так?
А по-друге, немає сенсу. Якщо ви замотали все це, ну, свою їжу в фольгу, тому просто хвилі до продукту вони не дійдуть.
Угу. А, не дійдуть.
Тому що, так, якщо у вас є фольга, знову ж таки, так, і ви хочете щось запекти, можна візьмемо це яблучко для, для прикладу, то ви не загортаєте його повністю, або якщо воно було загорнуто, ви з дому принесли, то ви ось так розгортаєте і ось так розігріваєте.
Угу. І тоді можна ось так у мікрохвильовій печі розгор...
Так,
в розгорнутому вигляді можна розігрівати. Але в жодному вигляді, але взагалі не можна, але краще всього в мікрохвильову піч взагалі не треба класти фольгу.
не можна повністю загортати.
Так, е, які секрети е, для запікання у фользі?
Краще так. А ну, в сюжеті говорили, так, про те, що ну, така інтрига, так, усі знають, що у фольгі, у фользі, <laughs> вибачте, є матова та блискуча сторона, так, але як правильно? Насправді можна робити і так, і так, немає ніякої помилки. А, але ж, звісно, якщо ви кладете продукт і матова сюди сторона, так, то це просто швидше ваш продукт буде, буде приготовлятися.
Угу. Тобто в такому, якщо блискуча сторона назовні, у е, печі, печі швидше приготується продукт.
Так, трохи або швидше.
Далі, щоб яйця не розтріскалися і не розтеклися, потрібно загорнути в фольгу і покласти варити. У мікрохвильову піч клас, краще фольгу не класти, тому що можуть бути іскри і окислення. Бутерброд повністю не, не загортаємо у фольгу, а спочатку перекладаємо його е, е, паперовим полотенечком і загортаємо у харчову, в харчовий папір. Е, здається, все.
І ще драєчку можна зробити, я так називаю її, в Карпатах називають. І бананчики, хвостики загортаємо, тоді вони не чорніють. Дякуємо, Маріанно. Я і не знала, що так багато всього можна робити за допомогою фольги. Я нагадаю, що у нас в гостях була екодизайнер Маріанна Бойко. Вам дякуємо, чекаємо з новими порадами.